На вісімнадцять років моя мама подарувала братові мільйони доларів в той час, коли я брав позику на навчання. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбать чи похрумкать і погнали читати сьогоднішню історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, тоді зробіть це, бо перший мільйон, який ви мали заробити, пройде повз вас. А якщо насправді, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь і поставите лайк цьому відео. Тепер погнали читати історію. Сьогоднішня наша історія називається «Чи я поганець за думку, що моя сестра зруйнувала мою сім'ю?» Я познайомилася зі своїм першим чоловіком, коли нам обом було по шістнадцять. Ми були юні, закохані та впевнені, що перед нами ціле життя. У дев'ятнадцять ми одружились. Ця подія була спонтанною, але щирою. А вже через рік у нас народився син Адам. Це був час абсолютного щастя, коли здавалося, що ми на вершині світу, але доля мала інші плани. Через два місяці після народження Адама в мого чоловіка діагностували рак підшлункової залози. Шість місяців боротьби, відчаю та надії закінчились трагедією. Він пішов від нас. Я була зламана. Один день ми були щасливою сім'єю, а наступного його більше не було. Мій чоловік походив із заможної родини. Він був єдиним сином у своїх батьків, які загинули в автокатастрофі ще до нашого знайомства. Через це він залишився спадкоємцем чималого статку. Він хотів змінити свій заповіт і внести правки, щоб захистити нашого сина, але не встиг. У нього просто не вистачило сил. Пам'ятаю, як він хвилювався за Адама. Щоб зняти з нього цей тягар, я пообіцяла, що залишу всі гроші в довірчому фонді для Адама, щоб він отримав доступ до них, коли стане повнолітнім. І я дотримала свого слова. Наступні кілька років стали найважчими в моєму житті. Я намагалась втекти від болю через алкоголь, а в цей час мої батьки допомагали доглядати за Адамом. Але одного дня доля подарувала мені шанс на новий початок. Я завагітніла під час випадкових стосунків.
Ця новина змінила мене. Мій другий син, Бен, став моїм рятівником. Завдяки йому я вирішила кинути пити, і ось уже двадцять шість років я твереза. Я знайшла роботу водієм автобуса, і наше життя поступово стало налагоджуватись. Попри всі труднощі, це був найщасливіший період в моєму житті. Адам і Бен виросли найкращими друзями, і наша сім'я була міцною та згуртованою. Ми завжди трималися разом, але все змінилось, коли Адаму виповнилось вісімнадцять. Тоді він отримав доступ до фонду, створеного його батьком. Ці гроші суттєво покращили наше фінансове становище, і я була впевнена, що він буде мудро їх використовувати. Та замість того, щоб поговорити зі мною, він спочатку звернувся до Бена. Адам вирішив повністю оплатити коледж молодшого брата, навіть не поставивши мене до відома. Я посадила Бена, щоб пояснити йому ситуацію. Покійний батько Адама залишив йому гроші, і я була б рада надати таку ж підтримку для Бена, якби мала змогу. Я намагалась бути чесною, адже хотіла, щоб він розумів, чому є різниця у фінансових можливостях. Бен уважно вислухав і відповів, що розуміє і що йому це не потрібно. Потім тихо запитав, чи може піти до своєї кімнати. Це мене засмутило. Він завжди був замкнутим і гордим, дуже схожим у цьому на мого чоловіка, набагато більше, ніж сам Адам. Кілька років по тому Бена прийняли до медичної школи, і Адам знову запропонував допомогу з фінансами. Однак Бен знову відмовився. Я сподівалась, що він оцінить мої зусилля, якщо я візьму позику, щоб підтримати його навчання, але він наполягав, що це зайве. Замість цього він сам подав заявку на фінансову допомогу і вирішив позичити решту суми. Я і Адам намагались його переконати, але Бен залишився при своїй думці. Того року він вирушив до коледжу, який обрав на іншому кінці країни. Я намагалась прийняти його вибір і не створювати конфліктів. Спочатку ми спілкувалися регулярно, але з часом його відповіді стали все рідшими. Він завжди знаходив виправдання, чому не може приїхати додому на свята. То навчання, то робота, то якісь інші обставини. Зрештою, Бен повністю перестав відповідати на мої повідомлення. Він змінив номер телефону і, здається, остаточно закрився від мене. Я намагалася знайти його через соціальні мережі, але безуспішно. Складалося враження, що він взагалі не має акаунтів. Цього року я випадково зустріла його старого друга. Ми трохи поспілкувались, і я дізналась, що вони все ще підтримують зв'язок. Я запитала, чи не міг би він дати мені номер Бена.
але отримала відмову. Чесно кажучи, я наполягала більше, ніж слід було. Зрештою, друг запропонував дати мені його адресу електронної пошти, але лише за умови, що я ніколи не розкажу, хто мені її дав. Я написала Бену електронного листа, у якому поділилася своїми почуттями, як сильно я сумую за ним, як хочу його побачити, як часто думаю про нього. У глибині душі я сподівалася, що він відповість і захоче відновити наш зв'язок. Я мріяла про те, щоб усе стало як раніше, щоб він знову став частиною моєї сім'ї. Минуло кілька місяців і відповіді не було. Але кілька тижнів тому я нарешті отримала від нього листа. У ньому він просив мене більше не зв'язуватись з ним. Бен написав, що втомився від моїх удаваних проявів любові. Він згадав, що його тітка, моя сестра, розповіла йому, що я віддала всі гроші його братові, Адаму. Бен сказав, що в дитинстві ніколи не відчував заздрості до старшого брата, навіть із тим, що він носив його одяг і грався його іграшками. Він вважав, що це все, що ми мали, і ніколи не шкодував. Але тепер, після слів моєї сестри, він переконаний, що я завжди дбала тільки про Адама. Я не хочу детально переказувати, що він написав у своєму листі, але це було боляче. Я навіть не могла уявити, що мій син може відчувати до мене таку ненависть. Того вечора я була дуже близька до того, щоб знову взятись за пляшку. Лише завдяки моєму неймовірному спонсору я змогла втриматись від рецидиву. Наступного дня я зателефонувала своїй сестрі, переповнена гнівом і розчаруванням. Я запитала її, як вона могла так зі мною вчинити і навіщо намагалася зруйнувати мою сім'ю. Нашу розмову складно назвати чимось іншим, ніж сваркою. Вона намагалась зв'язатись зі мною весь час останній тиждень, але я відмовляюсь відповідати на її дзвінки. Вчора мені написав її чоловік. У повідомленні він вимагав припинити звинувачувати його дружину в моїх помилках. Він сказав, що настав час взяти на себе відповідальність за власні рішення, зокрема за те, що я віддала спадщину Адаму. Його слова про те, що я, можливо, нехтувала Беном, мене обурили. Він також заявив, що якщо мені допомагає спати вночі віра у правильність своїх вчинків, то це моє право. Але їхня сім'я тут ні до чого. Я відповіла коротко і сказала йому йти до біса. Пізніше я дізналась від матері, що після цього моя сестра посварилася зі своїм чоловіком, дізнавшись про його листа. Він навіть тимчасово покинув дім. Чесно кажучи, мене це зовсім не хвилює.
Моя сестра зробила найгірше, розповіла Бену тільки частину історії, перекрутивши факти так, що він тепер вважає мене байдужою матір'ю. Я не впевнена, що зможу її пробачити. Вона була моєю найкращою подругою, але тепер я починаю задумуватись, чи не правий її чоловік. Можливо, я справді зробила помилку, коли повністю віддала спадщину Адаму, залишивши Бена без нічого. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Поговоримо. Перше, що мені прийшло в голову, коли я читала цю історію, це типу, а чому вона мала віддавати ці кошти Бену? Це ж не його батько був, це був батько Адама, і вона народила Бена там через рік у гулянок алкотріпав її. Типу, якби її чоловік був живий, то він би залишав спадщину Бену, не його сину. Це такий, це перше, що мені прийшло на думку. Але читаючи далі, я така, ну, якщо ти така е, гарна мама, і якщо ти так сильно любиш свого сина, хвилюєшся за нього, то коли він перестав відповідати на повідомлення, чого ти до нього не поїхала? Не спитала, як у тебе справи, чи ти не голодний, сину, у тебе грошей немає. Ні, вона така, ой, я така класна мама, але нічого для цього не зробила. І ще у мене питаннячко, а Адам після цього, ну він поїхав, Бен поїхав навчатися в коледж, е, і все, вони з Адамом перестали спілкуватись, чи що? Типу, вона каже, що вони росли як не розлий вода, дуже добрими друзями, і Бен їде, в Адама з'являються гроші, і все, вони перестають спілкуватися, чи як? Де Адам в цій історії? Про Адама нічого не згадується. Мені здається, що ця історія подана дуже однобоко. Мені здається, що могло бути якесь е, краще ставлення до Адама, знаючи, що в вісімнадцять років він получить свої гроші, і вона, можливо, мала на них якісь плани. Ну і вона каже, що їхнє життя стало кращим, і типу, щоб Адам не забрав ці гроші і не звалив з дому, а якось поділився з ними, то, можливо, вона могла ставитись краще до нього. Ну, зважаючи просто на те, що Бен розвернувся і поїхав, але вона каже, що вони були дружньою сім'єю, то як таке можна зробити? Мені здається, щось вона не договорює, бо така класна-класна, Але, походу, не сильно. Читаємо, що кажуть люди. Твоя сестра не мала жодного права втручатись у твою сім'ю та розповідати Бену неправдиву інформацію. Батько Адама не змінив заповіт, але чітко висловив бажання, щоб гроші дістались саме Адаму. Ти лише виконувала його волю, створивши траст для сина. І це сталося ще до того, як народився Бен. Чи справді твоя сестра та її чоловік вважають, що ти мала знехтувати бажанням свого покійного чоловіка і взяти ті гроші для себе, а потім поділити їх з іншими членами родини? Це абсурдно. Ти пояснила Бену, що гроші належать батькові Адама, і навіть після цього Адам запропонував оплатити навчання брата, показуючи свою щедрість і турботу. Ти однозначно не поганець. Твоя сестра точно не твій найкращий друг, якщо змогла таке вчинити. Ну, дивіться, те, що точно сказала сестра, ми не знаємо, бо тут таке, це мімольотно. Сестра сказала, що там, ну, що вона сказала, що е, гроші Адаму всі дістались. Ну, дістались, наче він цього не знав. І цікаво, що сказала сестра, і чого авторка так на неї розлютилась. Бо, можливо, там вона сказала щось більше, ніж просто те, що вона нам тут розказує. М? М? Я починаю її подозрівати. Наступний коментар. Крім того, чому Бен вважає, що він має право на спадщину від людини, з якою навіть не був родичем? Адам, незважаючи на це, намагався поділитись з ним, але Бен сам відмовився від цієї допомоги. Тепер, коли він злиться на вас за ситуацію, яку ви не могли контролювати, це виглядає досить дивно і несправедливо. Наступний коментар. Такими друзями, як твоя сестра, краще мати армію ворогів. Але Бен поводиться дуже дивно. Це або пов'язано з сильними емоціями, або з тим, що йому подали історію у викривленому вигляді. Або, можливо, ця ситуація, описана авторкою, має нюанси, які ми ще не бачили. Реакція Бена виглядає надто радикальною. Реакція Бена виглядає надто радикальною, якщо враховувати лише те, що сталося. От, я про це й кажу, що ми не знаємо нюансів. І мені здається, ми не знаємо якихось важливих нюансів. Ну, бо просто так з бухти-барахти тобі всі пропонують гроші, і Адам, і мама каже, я візьму кредит, а ти такий, да ні-ні, я буду уїду і буду обіжатися сидіти. Ну, в чому тут логіка, скажіть мені? Я не знаю. І останній коментар. Його поведінка зрозуміла, якщо він не знає всієї правди або отримав її викривлену версію, або ми не знаємо всієї правди. Ось така історія, друзі. Побачимось з вами зовсім скоро. Па-па!